У квартирах жителів Святогірська 6 градусів тепла та немає можливості увімкнути обігрівачі. Армія РФ атакує Бахмутський район, є поранені, пошкоджено дитсадок, котельню та приватні будинки. Херсонка зберегла символ України під час окупації міста, сховала його на подвір'ї.
Якщо не дадуть нам світла, ну, води, то дійсно не буде тепла, будемо тут грітися. А що робити? Дрова є в лісі, підемо по дрова і будемо тут грітися.
У цьому підвалі жителі багатоповерхівки планують зимувати. Тут встановили буржуйку. Світла немає, опалення немає, а вікна закриті плівкою. Аби хоч якось зігрітися, люди розводять вогнище на вулиці.
Ничем не греемся, два одеяла сверху, когда ложимся спать. А так в основном на улице.
Живе Юлія на п'ятому поверсі. Це її розбитий балкон, зруйноване горище та покрівля. Дощі заливають квартиру. На стелях в усіх кімнатах отвори від уламків. Спить жінка в цій кімнаті.
Одетая, в шапке, все, два одеяла.
Скільки у вас градусів?
Сейчас, а мы сейчас узнаем.
Где-то 5, по-моему, градусов тепла.
6.
Ладно, воду будем пить с талого снега, там остальные вещи тоже мы уже продумали, но хотя бы свет, чтобы дали, чтобы мы могли там чаечек приготовить, что-то приготовить, ну, жиденького, я имею в виду суп, борщ, там, что получится кашки. Вот. И можно было бы, конечно, обогреть комнату хотя бы на 1 киловатт калорифером. А у нас ничего, ни воды, ни газа, ни отопления, короче, ничего нету. Как нам дальше жить? Что нам дальше это сам? Будем замерзать. Вот. По-другому никак.
Газу в Святогірську не було й до повномасштабного вторгнення російської армії. В квартирах готували на електроплитах. Зараз на вулиці. В під'їздах на кожному поверсі запаси дров. Від постійного холоду вже захворіла, каже жителька іншої п'ятиповерхівки Наталія.
Мало того, что мы пережили это все, то еще и замерзать. Одетые спим, одетые ходим.
І у вас же ж ніякої альтернативи, щоб обігріватися?
Нема ничего, а что ж будет?
У місті працюють пункти обігріву. Це палатки, які опалюються буржуйками. Всередині є стільці та столи.
Тут люди можуть прийти трошки погрітися або підігріти їжу, проте, як ми бачимо, тут нелюдно.
Енергопостачання в місті відновлять найближчими днями, каже начальник Святогірської військової адміністрації Володимир Рибалкін. Спершу підключать соціальні об'єкти. Офіційної дати, коли світло буде в квартирах, не називає.
Багатоповерхівки є руйнування. Це треба обстежити, наскільки туди можна включати. Ми розуміємо, що якщо люди нема опалення і люди почнуть включати електроприбори, то це може знищити весь житловий фонд.
У місті підготували соціальні заклади на зимовий період. Охочі можуть перезимувати там. З міркувань безпеки адреси будинків у адміністрації не розголошують.
Доставлена альтернатива. Зараз ми опрацьовуємо два об'єкта.
В яких буде і світло, буде і водопостачання, буде і комфортні умови для тимчасового зимового проживання зимового періоду. І, в принципі, ну, вже буквально з дня на день будуть ці об'єкти підготовлені.
Наразі в Святогірську живе близько 7 сотень людей. Після звільнення від окупантів місцеві жителі повертаються. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному Донбас.
Сьогодні вранці російські війська завдали 6 ударів по Часів Яру. Троє людей поранені, пошкоджено дитсадок, котельню та 9 будинків. Також отримали поранення троє людей у Бахмуті, пошкоджено будівлю держпідприємства. На Бахмутському напрямку ворог намагається прорвати лінію оборони, яку утримують воїни 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського.
Росіяни йдуть на Бахмут в трьох напрямках, і в трьох напрямках вони получають.
На озброєнні в захисників українська та іноземна зброя, з броньованої техніки, бойові машини піхоти.
Катаємося, перевозимо людей, вивозимо поранених, привозимо харчі, снабження, все.
Впродовж доби під російськими обстрілами перебували околиці Очеретинської та Мар'їнської громад. Поліцейські допомагають людям виїхати із населених пунктів, які розташовані поблизу лінії фронту.
Чергова евакуація з Бахмута. До поліцейських звернулася жінка з проханням вивезти її та її сина, який має вади здоров'я. Еще и кота. Кот у вас в чем-то?
В корзинке будет, да?
Корзинки? Вот это все вы хотите?
Да.
Ага.
Вместится оно там все.
Да ну, я думаю, да.
На подвір'я дому, де мешкала родина, двічі влучав російський снаряд.
Жалко покидать все равно уже родимый край.
А вы дома были, когда это прилетело тогда?
Конечно, это ночью было, да. Это было в час ночи. Где-то, да, мы как раз он спал вообще крепко, я не спала.
У місті Покровськ комунальники запустили котельні і наразі з теплом понад 500 будинків.
Наше комунальне підприємство «Покровськ тепломережа», яке запустило 19 котелень, яке забезпечує теплом 550 будинків. Ми вже їх всі розпалили з 4 листопада, але є певні проблеми з електрикою, коли є відключення. Но тим не менш, тепло в оселях є.
Напередодні рятувальники допомогли виїхати евакуаційним потягом із Покровська 116 людям. Вікторія Алексєєва. Новини на Суспільному. Донбас.
На Луганщині тривають бої на двох напрямках, каже Гайдай. Напередодні в результаті атаки українських бійців було знищено та поранено близько 50 окупантів у селі Денежникове. Минулої доби відбиті атаки росіян від Стельмахівки та Білогорівки. Орієнтовні збитки Луганщини від російської агресії складають 6,4 мільярда гривень. Збір інформації триває, повідомили у Луганській обласній військовій адміністрації. Населення найбільш постраждалих міст окупанти вивозять.
Підтверджується, що починається евакуація, в першу чергу це Кремінна, Рубіжне. У нас люди в основному живуть Северодонецьк, Рубіжне і Кремінна. По гірській громаді практично нема нікого, і по Попаснянській теж практично нема нікого. І от я думаю, що станом до початку цієї евакуації в районі проживало десь близько 20 тисяч.
Нацполіція Луганщини з 24 лютого веде статистику безвісти зниклих людей. Офіційно розшукують понад 1700 українців.
Розпочато 1480 кримінальних проваджень за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» з додатковою відміткою «Зниклий безвісті» за фактами безвісного зникнення 1762 осіб. Найбільше громадян зникло безвісті в містах Сєвєродонецьк, Лисичанськ та Попасна.
Где-то стираемся, тут сушимся.
Пенсіонерка Зоя Леонідівна розвішує одяг, який їздила прати до знайомої. Тут, у мікрорайоні Словкурорту, немає електрики.
4 часа уже спать лягай. Ни телевизора, ни этого самого, телефона заряжать негде. Бегаем, как в Савраске. То была сегодня там, где свет есть. Вот хоть зарядила телефончик.
Продукти, каже, доводиться зберігати на вулиці.
Ждет электричество. А вот холодильник. Здесь хранятся продукты. Вот такая беда.
Тут у дворі пенсіонерка показує саморобну піч. Нею вже як тиждень не користується, з'явився газ.
Это кочегарка. Все лето топили. Вот сейчас пока что уже это. И варили тут и все.
У середу в мікрорайоні запрацювала соціальна їдальня, шоста у місті. Тут також працює дитячий куточок та комп'ютерна зала. Можна зарядити телефон, а з 13 до 15 безкоштовно пообідати.
Дают нам гречку, дают горох, дают мясо, дают компот. Все очень вкусно. Я тут по соседству рядом живу, мне очень удобно.
Мікрорайон знеструмлений з 28 серпня, тоді російська ракета знищила трансформатор.
Трансформатор замовили на підприємстві, але завдяки тому, що по всій Україні тривають віялові відключення, затримують з виробництвом цього трансформатора. Тому така була потреба, щоб тут відкрилася не тільки соціальна їдальня, а ще і пункт обогріву, а також пункт, який дасть можливість школярам дистанційно навчатися.
За словами Вадима Ляха, наразі на мікрорайоні живуть близько 300 сімей. Олександр Забродін, Анастасія Дашко, Артур Шагалін. Новини на Суспільному. Донбас. Такі вуличні кухні на першому Таврійському мікрорайоні у кожному дворі. Біля під'їзду люди підігрівають воду для ранкової кави та готують собі обіди. Подружжя Кравченків Наталія і Олег на вогнищі готують собі їжу протягом майже тижня. У їхньому будинку, як і у більшості багатоповерхівок у цьому районі, електроплити. Говорять, що пережили російську окупацію, а такі незручності тим паче переживуть.
Стараемся с оптимизмом. Вот.
Нет. Люди воду дают в частном секторе. Воды набрали. Дрова пока есть. Вот так и живем. Пару дней мы еще протянем на своем. А дальше уже пойдем на охоту. Или на рыбалку.
У родині Безменових Валерій за шеф-кухаря готує обід.
Суп я уже сварил, отнес, а сейчас картошка отварить хочу. Картошка, да. Ну, такое старайся, мясо варить не будешь, оно долго его надо варить. Да и где его мясо там?
А где мясо Чуть-чуть было, я выбросила.
Хранить даже негде, потому что холодильники отключены. Это у кого частный сектор, у тех хоть дома погреба есть. Там самое лучшее, это лучше любого холодильника, натуральное.
Да.
Ну, у нас-то ничего ж такого нема.
У мікрорайоні ХБК люди також розпалюють вогнища, запрошують усіх погрітися і попити каву і чай.
Викручуємося як можемо, варимо каву, запрошуємо, до речі, всіх хлопців ЗСУ, пригощаємо кавою, безкоштовно, звісно, це найменше, що ми можемо зробити. Дуже сподіваємося, що зможемо знайти ще дрова, вуглі і будемо, може, їжу тут готувати. Також, якщо комусь треба щось розігріти, то, будь ласка, приходьте <laughs> або просто приходьте на смачну каву.
Щоб відновити електромережу, у місті потрібно близько 2 тижнів, каже голова правління Херсонобленерго Ігор Сафронов. Руйнування дуже значні. Електрика у Херсоні з'явиться після того, як повністю будуть відновлені джерела живлення підстанцією 330 кВт, яка була зруйнована військовими Російської Федерації.
На сьогоднішній день тривають роботи по відновленню резервного живлення, яке є від Миколаївобленерго. Працює на сьогоднішній день дві бригади Херсонобленерго, Миколаївобленерго на своєму участку, і планується допомагати одеській електричній мережі ДТЕК.
Поки Херсон без електроенергії, херсонцям допомагають місцеві волонтери, готують гарячі обіди і роздають. У місто заїхали гуманітарні вантажівки, розказує начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. На 35 локаціях волонтери роздають продуктові пакети. Щодо допомоги людям, у яких в квартирах встановлені електроплити, зараз розглядаються варіанти допомоги.
Ми продумуємо зараз і цю ситуацію. Очікуємо, що все-таки може бути підвезення гарячого харчування. Але зараз по місту в день роздається іще 20 тисяч буханок хліба за підтримки просто підприємців, благодійництва. У нас іде допомога з усього світу, з усіх міст України.
Також, говорить Галина Лугова, незабаром запрацюють центри обігріву в усіх мікрорайонах міста. Для цього вже завезли буржуйки. Ольга Ляшенко, Олена Ліщенко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Херсонка Людмила Старкова, мати херсонського волонтера Сергія Старкова, 8 місяців окупації зберігала український прапор у схованці. Відео, яке жінка надіслала сину, обійшло соцмережі. Цей прапор Сергій Старков придбав у Львові 2015 року. З того часу бував з ним усюди, в тому числі ходив на мітинги в окупованому Херсоні, розказав чоловік.
Коли росіяни зайшли у місто 1 березня, я цей прапор взяв з собою до нас у волонтерський пункт. Волонтерський пункт у нас був у Сочному, це бургерна на Театральній. Він був там зі мною до того моменту, поки до нас не вірвалися орки. Мене орки побили, забрали в нас всю їжу, забрали в нас усі гроші, що там лежали, усю техніку. Мене били, мене водили на розстріл, дівчат просто допитували.
Коли росіяни відпустили Сергія, відніс прапор до своєї матері і попросив заховати. Сам через 3 тижні виїхав з Херсона.
Моя мама прапор заховала. Вона, до речі, <laughs> оці всі дні, коли її відео були по всій країні, вона сиділа у Херсоні без зв'язку і навіть не знала, що вона у ці дні людина дня в Україні була.
До війни Сергій Старков займався туризмом і був власником пансіонату на Арабатській стрілці. Говорить, обожнював свою справу і дуже скучив за туристами.
Там зараз живуть орки. Наскільки мені відомо, близько 1500, це дуже багато. І це лише на моїй базі відпочинку. По всій Арабатській стрілці я навіть не можу уявити, скільки їх.
Сергій живе у Києві. Разом з благодійним фондом «Район номер 1» розбирає завали у звільненій Бучі та Гостомелі, займається відбудовою країни.
Ми залучаємо міжнародні фонди, та на ці гроші ми відбудовуємо дахи, ставимо нові окна. А вже почали, ми спроектували будиночок каркасний, та вже будуємо 3, а на черзі ще 50.
Зараз волонтер оформлює перепустку, щоб з гуманітарною місією потрапити до Херсона. Оксана Хлєбус, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.